Вітаю! Це відео про посадку воздушної бульбочки ручним способом. Отже, перше, отаким маркером нарізаю рядки. Потім вінницькою сівалкою вношу добрива на третьому отворі зверху. Вношу я нітрамофоску. Перед цим я ще обробив воздушку оракулом насіння і вимпелом К. Поживних речовин до весни вистачить. Потім сіємо воздушку на останньому отворі. Заключний етап загортаємо. Ногами довго. У мене для цього є ось така приспособа. Це кінцевий результат нашої роботи. Всім дякую. До побачення.